А хто це в нас прокидається? А чиї це оченята відкриваються? Вночі співала, танцювала, людям спати не давала. Ой, кохана, не підколюй. Принеси, будь ласка, мінералочки. Кум з кумою у ліжку. Ой, чоловік повертається. Ой, ну нарешті. Чоловік з дружиною дивляться фігурне катання. Чоловіку сподобалась одна фігуристка, і він каже дружині: «Яка гарненька дівчина! От я би з нею прокатав довільну програму. Ти спочатку обов'язково виконай». А куди це ви, куме, з котом йдете? Так сторожувати, куме. А чому не з собакою? Так він усю ніч гавкає, спати не дає. Тату, а чому півень так рано кукурікає? Бо мусить встигнути, а то потім кури встануть і не дадуть йому і слова сказати.